Знаєте, що постійно проповідують люди Божі? Вони постійно проповідують про те, щоб ми мали завжди включений розум, щоб ми вийшли з ілюзії, щоб ми просто подивилися на світ, який навколо нас, і що в ньому відбувається, тому що ми живемо в останні часи. І прикро, що навіть віруючі в це не вірять. І війни, які зараз відбуваються, вже й звикли до війни. Війни, дивіться, на протязі 100 років вже йдуть війни. І це не означає, що це кінець світу, але це ми живемо в ці останні часи. І знаєте, що цей світ сьогодні не поклоняється Ісусу Христу, цей світ сьогодні поклоняється рогатому. І я розумію для себе, що є пророки Божі, які проповідують Слово Боже, але Антихристу не вигідно, щоб Слово Боже воно пропускалося. І тому пророки Антихриста, вони блокують усі соціальні мережі, де проповідується Слово Боже, немає так багато переглядів. І здавалося, що, ну, значить, це вибір людини, але насправді людиною керує, хтось людиною керує, хтось людину відволікає від цього різними передачками, різними всякими шоу, різними картинками. І людина тільки думає, що вона вибирає, але насправді вона вже давним-давно зазомбована. Тому пророки Антихриста – це такі, як штучний інтелект, соціальні мережі, медіа,наука. Так, саме наука, тому що наука, яка відкинула Бога, де проповідується, що землі мільйони, мільярди років, де в Біблії написано, що землі конкретно 6 тисяч років. І тому людина, вона приймає всю ту брехню сатанинську. І знаєте, люди сьогодні чекають якогось там антихриста з рогами, з копитами, з хвостом, і не розуміючи, що це буде вже не людина, це вже буде не людиноподібна якась особа, що це буде щось надприроднє, і це і є ота тварь, яка захопить весь всесвіт. Це і буде оцей штучний інтелект, і він уже є. І тому нам треба просто використати ці соціальні мережі на благо, на благо Божим людям, на благо проповідям, на благо Слову Божому. Тому що це можна використати як на благо, так і на неблаго. Тому що треба допомогти просто Божим людям розповсюджувати Слово Боже. Треба заставити соціальні мережі, штучний інтелект працювати на Бога. І тоді більшість людей, вони просто повірять і реально будуть врятовані. І це і є місія Ісуса Христа, це і є ціль віри, яка дає нам спасати інших людей. Тому що штучний інтелект нам не дає можливості спастися. І нам треба реально мати включений розум і не жити в ілюзії, а подивитися, в якому світі ми живемо, і поклонитися Ісусу Христу.